Часик вам в радість, дорогі мої. Так. Сьогодні понеділок. Тому роблю відоси. Благо відключень нема. Щас води поп'ю. Щось суше, просто пісець. Ну, не то, що от бухла суша, а суша від того, що солонувато картоплю зробив собі свято. Щас, от, ну, я не знаю, як для кого. Ну, купив на 150 гривень картоплі. Мать її за ногу почти всю пожарив на сковородці. Пісець нахрен. Ціни просто ненормальні. Ну да ладно, вибачте, відволікся. Я зараз хочу зробити огляд на героя, якого, мать його, я чекав 5 років. А тут сразу, щоб не бути звездуном, гляну. Щас. Ну, мова піде про епік. Ага. А тут одразу мені прибігло аж два. Ну, я відповідно зробив плюс один його. Так. От хто! Страхолюд, зустрічайте! Самий-самий знаменитий герой. Кстати, рекомендації були оновлені. Вони ну, скинули. Значить, я чомусь його так хотів, просто пісець. Раніше я на нього аж дрокав. Але я його не мав, я ж кажу, 5 років я його ждав. Може, якогось героя ви так чекаєте, напишіть, мені також буде цікаво. Кстати, є ще епіки зі старих, яких у мене до сих пір нема. І не було. Це у нас герой здоров'я. Дуже гарний хіл, між прочим. І взагалі хороший герой. Нам точність треба. По параметрам. Це у нас, ну, він і підтримка, і герой здоров'я, і лікар. Коротше, класний чувак. По параметрам у нас майже 23 тисячі здоров'я. Охренительно багато. Можна сказати, як Лего по здоров'ю. Атака нам не треба зовсім ні в якому разі, ні в якому раком.
Захист у нас, чесно кажучи, хреновий. 800. Це навіть у героїв атаки є кращий захист, чим у нас. Швидкість середня. І далі все по мінімуму, а точності, яка нам дуже необхідна, нам не насипали. Давайте подивимось його навички і потім далі по списку. У нас аура. Здоров'я союзників, але лише на арені на 33%. Як на мене, аура хренова. Ну, по-перше, на арені, мабуть, би веселіший був би опір. Ну, зрозуміло, швидкість. Або, як на мене, в окремих варіантах точність і захист. А здоров'я, мабуть, не дуже. Ідемо далі. Але, кстати, із гарного. Якщо на вас накинули розкол або дебаф атаки, то героям здоров'я, які б'ють від здоров'я, пофігу. І це є гарно. Ідемо далі. Стогін болю, пасивка. Накладає на ворога страх на один хід щоразу, коли той атакує союзника, який перебуває під дією щита союзників. А ось і щит союзників. Воно живе. КД 6. Накладає щит союзників великий, але на 3 ходи на всіх союзників, окрім себе. Ну, КД 6 ми лікуємо двома книжками до КД 4. І це вже нормально, тому що, повторююсь, він на 3 ходи накладає. Лікує себе на 50% від свого максимального здоров'я. Дуже шикарний варіант. Накладає на себе регенерацію на 3 ходи. <coughs> Грамотних страхолюдів зараз не зустріти на арені, але, ну, грамотних, грамотно одітих. Але вони все-таки мощний герой. Ідемо далі. Атакує усіх ворогів. Всього 50% шанс, він не апається, апається шкода і КД до 3. Ну, тут 4, а стане 3. 50% шанс накласти оглушення на один хід. Всього на один, замітьте. І, ну, не на два навіть. Накладає на союзників щит пропорційний 25% завданої шкоди на 3 ходи. От оце тема прикольна. Ну, шкода залежить, звісно ж, від здоров'я.
І йдемо далі. А1. Кремезні кулаки. Атакує одного ворога двічі. Кожний удар має 15%, а з книжками 25% і апається шкода. Шанс накласти оглушення. Також має 60% з книжками шанс накласти зменшення захисту, ну, на хід. Якщо вдасться накласти оглушення. Коротше, ЛГБТ тема, тому що оглушення дуже маленький шанс. І представте, ну, це як ото, когда дудочка и семь дырочек остановит целое войско, когда король обнажит голову, а ты останешься в шляпе, ну і дальше по списку. Тобто на це розраховувати нічого. От така фігня малята. Ну, якщо він вам все-таки на п'ятому році життя в ігрі прийшов і ви вирішили його прокачати, то я вам скажу, він зайде абсолютно майже куди завгодно. Ну, дивіться, давайте так, прокляте місце, судна вежа, на химеру, на гідру, ну, не на КБ, ні. На арені яку-небудь мощну команду захисту, або 100% на групову арену. Також на цю арену можна його пристроїти. На фракції також він зайде. Але сьогодні не наш день. І, да, не наш. І в підземелля він синій. Тобто все, окрім червоного. Ну і, в принципі, ну, на цього можна його засунути. На любі башти, окрім, як сказав, сили, ну, червоної. На голема, дракона, павучиху. Також окрім червоного. Мінотавра він соло вдаве, ми зараз сходимо туди. На оцих уродів я не ходжу, а на лаву, я думаю, йому робити нічого. Тепер, значить, я перевірю, чи я маю тут таланти, бо я його от так, ну, я його зробив +1, апнув і, мабуть, на цьому все. Все закінчилося. А книжки влиті і таланти влиті. Ну, давайте, значить, заодно подивимось, як я одягнув свого улюбленця. Улюбленця я одягнув гарно, гляньте, зовсім гарно. Красиво, все в здоров'ї, з гарними статами. Зовсім. Так, здоров'я, точність, опір, то есть все тут як треба. Все, тобто, як треба. Як про мене, стати дуже гарні. Так, от у нас цеєчки, цеєчки і цеєчки.
Ну, так. Ну, не будемо поки реліквію. Книжки є всі. Таланти зараз показую. От такі стандартні, в принципі, таланти. От такі. Але ніхто не забороняє вам зробити інші. Ну, давайте підемо, наприклад, Мінотавра фармити. 15 рівень. У нас, так, тут у нас є таланти. Так, кого в мене тут талантів нема? Та щас виясню. І такий, щоб не дуже важливий, щоб от оцю, значить, он. Підемо, от. А, ці я поставив таланти. Такого засунув, щоб так по чуть-чуть таланти качать, щоб не сильно. Не, ну. Та оцю, мабуть, мандрагору. Що в тебе за буст? Ні. Так, відео тут пишеться. Пишеться. Так, поїхали Мінотавра фармити, мать його за ногу. Я 32 рівень всього, якщо що. Ну, але 6 зірок, все як треба. Ну, він страхолюд, він удавить його навіть соло. Без них, я маю на увазі, без цих друзів. От оглушення, кстати, зашло. Хоча шанс невеликий. Ого. А вона, по-моєму, у мене не. Ну, це ж таке діло. Не одягнена, по-моєму, вона. Не помню. Тут головне пройти. То пофігу далі. Да, похоже, та дівчина без одягу зовсім.
Ну і ось сам Мінотавр. Ти ба, він навіть оглушення нормально накладає. Він такий от, він як підтримка більше, ну тобто. Як на мене, він не дуже про жорсткий урон. Він, да, він живучий, він майже невбиваємий, ну, важко його вбити. Він такий от. Ну, він, я б не сказав, що він дуже б'є сильно. Ну, атакери, наприклад, ну, значно б'ють сильніше, і це нормально, тому що, ну, і по-друге, все-таки він 32 рівень, він же ж, ну, Але він навіть не думає падати, то есть, ну, він взагалі такий живучий чувак, тим паче, бачите, він накладає ці ручки, він і себе лічить непогано, і щит накладає, у нього дуже сильний щит. Ну, я обично от Мінотавра ставлю, коли йду там з дому на ну, хоча б години на дві, на три. І ото поставив, і вони ото не спіша отак і самі качаються, і таланти качають собі. Ну, такого плану. Тобто я. Ну, ми його, бачите, вбили зовсім безпроблемно. От Суйрен отримує свитки. Так, по урону, гляньте, Сачі набагато більше, але вона 60 і також плюс 1. Ну, от дивіться, хто у нас тут. От Сачі у нас Суйрен ось майже шмот не точений. Тобто, ну, буде квест і буду. Ето. Сачі зате у нас в повному тільки без талантів. Ну, і без книжок, бачите. І ця ящерка у нас також готова к труду і обороні, також без талантів і також без книжок. Ну, ця, ви бачите, також без ніфіга. І так само одягнена. Ну, вона ресетель, вона підтримка. Ну, от такий от варіант. Ну і наш страхолюд безсмертний. В итоге я вам, в принципі, ж показав і шмот. Да, показав, ні. Та будто ж показав. Да, все, бачите. Так. Ага, показав. Таланти, от вам, як я вже показував, в принципі, на подовження бустів. Ну, в принципі, все. Давайте подивимося ще. 54 в нього зараз ХП. Атака нам не треба. 2300 захисту. Такі параметри. Ну, все, в принципі, я вам все показав, розказав.
Ну, як на мене, він не про уроній, не про мощний урон. Бити сильно він ніколи не буде. Він реально як підтримка, тобто він для атакерів помічник, ну, благодаря своїм ручкам, этим, навички оці. То от такі діла. Ну, якщо б було відео чимсь корисне, я, на жаль, не мав раніше цього героя, тому відео виходить лише зараз. Якщо відео було корисне, поставте, будь ласка, йому вподобайку та підпишіться на мій канал. На цьому все. Якщо хочете допомогти мені матеріально, то в закріпленому повідомленні є посилання на картку під кожним відео. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Всім пока.